Вітаю вас, друзі! Ви на каналі «Що в коробці». І сьогодні до мене приїхав ось такий ось, скажімо так, господарський ніж, да, чи ніж для гіпсокартону. Ну, він взагалі універсальний, тобто не можна робити абсолютно все, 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 що завгодно. От. Але чим він цікавий? Він цікавий тим, що він абсолютно металевий, він плоский. Тут нема, ну, ніяких там механізмів, нічого. От. Він простий, як двері, і в той же час дуже зручний. Ви відкручуєте фіксатор, видвигаєте лезо, скільки вам потрібно, і закручуєте. Тобто нема ніяких ні тріщоточок, ні нічого. Проте, проте ця річ, вона вам не зламається, не зіпсується, нічого там, ніяка пружинка не вискочить. Ну, ось, закрили, зафіксували, все. Є ось вушко, кудись можна повісити на якийсь гачечок або кудись там, я не знаю, переносити, якщо сюди карабін прицепити. І так далі. Насправді непогано. Значить, тут у нас ідуть, іде ніж уже вставлений, і також ще є набір, я його навіть ще не відкривав, бачите, заклеєний, набір, в якому ще є десять додаткових лез. нуль цілих шість десятих міліметра товщиною. Достатньо гострий, друзі. Дуже гострий. Принаймні, от зараз, ну, розрізає там поліетилен або ще, ще якусь фігню, ну, миттєво. <laughs> Я б сказав би, одним поглядом. От. І тим, що він металевий, бачите, ви можете сюди два магнітики ось прицепити на ручку, чи на корпус, куди завгодно. І вже до цих магнітиків можна, ну, я не знаю, все, що завгодно. Ось. Хопа, або, або ще якусь штуку. От. І, і у вас вже, ну, така трансформація відбувається, вже універсальний якийсь такий ніж. Коштував він рівно два бакси, це близько сімдесят сім гривень. А такої якості, навіть якщо ви заїдете там, я не знаю, в Леруа або в Епіцентр, а, металевий повністю ніж, ну, ви за такі кошти точно не знайдете. А так, в принципі, я не знаю одну людину, яка навіть ходить по гриби от з таким ножем. Ну, а що, він гострий, він абсолютно неубиваємий, леза міняються. Ну, слухайте, прикольно, чом би і ні.
От. Більш про нього розказувати нема чого. Так що на цьому все. Посилання на магазин обов'язково залишу. Ціна демократична, ціна, як на мій погляд, взагалі дуже доступна. От. Чотири тижні очікуєте, і даний господарський ніж вже у вас в користанні. На цьому все. Всім дякую за увагу. Лайкайте, поширюйте, підписуйтесь, коментуйте, якщо було цікаво. До нових зустрічей. Гарного дня.